Обговорення останніх подій та виступи на підтримку підписання угоди з Є С. Така традиційна програма черкаських євромайданів. Родзинкою минулого вечора стала поява тимчасового мера. Віктор Білоусов вирішив особисто пояснити, чому кілька днів тому заборонив мирні зібрання аж до двадцять п'ятого січня. Як на театральній площі зустріли посадовця, дивіться в наступному сюжеті.
Черкаський Євромайдан – день шостий. На театральній площі нелюдно. За сотнею мітингувальників мирно спостерігають правоохоронці. Поки організатори налаштовують апаратуру, люди розказують, чому сюди прийшли.
І ми сьогодні були на студентському страйку і знову прийшли сюди. І ми тут були і в неділю, і в понеділок. І адже вирішується, по суті, доля всіх українців.
Вперше ми тут. Хоча ми знали, ми сьогодні просто от взяли і прийшли. Трішки, трішки щось нагадує дві тисячі четвертий рік.
Я тут із суботи. Це наше майбутнє, і за нього треба боротися прямо зараз, я вважаю, тому що потім, потім <laughs> просто буде запізно.
Із тих же переконань сюди щовечора приходить Таїсія Плахута. Дівчина – організатор черкаських євромайданів. За активну громадську позицію, говорить, її персоною вже почали цікавитися невідомі.
Історія яка? Ми вітали друга з днем народження, то до нього постукали в двері і спитали, а де Таїсія? Він сказав, я ж, яка Таїсія? Я ніякої Таїсії не знаю. Вони сказали, з маленькою собачкою. Ну, люди знають, що в мене собака є, я так розумію. Але питання, чому шукали по квартирам саме цього будинку? Щоб показати нам, що ми знаємо, де ви знаходитесь, залякати, чи дійсно думали, що ми там ночуємо, що вони хотіли. А якби знайшли, то що? Тому що ну, вони чудово знають, де я живу. До мене додому ніхто не приходив, повістки жодної не було і навіть телефонного дзвінка. Хто ці люди? Ну, це все дуже гарний зговір владних структур, особливо обласних.
Проте інцидент дівчину не налякав. Євромайдани у Черкасах, говорить, не припиняться. Цікавість до них почали знову проявляти партійні організації. Учора, приміром, свій намет поставила «Батьківщина», а ще натовпом носили великий портрет Юлії Тимошенко.
Сьогодні у Юлії Володимирівни день народження. Як всі ми знаємо, вона оголосила голодування з приводу підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Ми, ми сьогодні тут, щоб підтримати Юлію Володимирівну, сказати, що ми про неї пам'ятаємо.
Та родзинкою вечора стала поява Віктора Білоусова. Тимчасовий мер вирішив пояснити, чому ініціював заборону мирних зібрань аж до двадцять п'ятого січня.
Справа в тому, що та ситуація, яка складається сьогодні в нашому місті, а ми будемо говорити про місто Черкаси, слідуюче. В розпалі виборча кампанія. Сьогодні ті слова, про які ви говорите, піаряться, піаряться всі кандидати в депутати по сто дев'яносто четвертому, сто дев'яносто сьомому. Добрий вечір. Е, на цю ситуацію наклалися події, пов'я... Я можу продовжувати, чи вам не цікаво? Не цікаво?
Зарплату.
Спасибі, спасибі, я поважаю ваш вибір. Спасибі.
Провівши посадовців вигуками «ганьба», натовп заспокоївся. Свої зібрання активісти планують проводити і надалі, допоки долю України не вирішать на Вільнюському саміті. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.